За 2016 рік в Україні в ДТП постраждало близько 27 тисяч людей. З них кожен 10-й вини тверезого водія. Лише в Луцьку затримано 1200 п'яних водіїв, які могли забрати життя наших рідних. Сумна статистика. Це сигнал про безвідповідальність водіїв, які сідають нетверезами за кермо автомобілів. Тому ми закликаємо свідомо ставитись до власного життя та цінувати життя іншим. Для цього ми створили те, що змусить вас змінити погляд та зламати стереотипи. Ми запрошуємо вас на презентацію спільного проекту патрульної поліції продакшн студії Правда ПРО. Та команди соціальної програми Андрія Покровського ми свідомі 21 червня об 11.00. «Адреналін Сіті». побачене вас вразить.